Туки-туки. Все, ви готова? За 5 хвилин вже пройшло.
Здрасте. А ми всіх бачили. Чуєте ж?
Баza даних.
Вибачайте, що потривожили, заставили до нас йти.
А ви складаєте протокол, так? Ну,
Звичайно.
Я вас
постанову.
Ні, постанову набирає вона, а виносить.
перевіряю по базі даних.
Прізвище в постанові буде моє, справу розглядав я. Все.
А склала дівчина, ну, по факту.
Як це склало?
Вона друкувала.
Слухайте, набирає.
А, надрукує?
Да.
А то.
Як секретар, знаєте, в суді.
А без мене можна чи ні?
Що?
Що?
Ну, составлять постанову
Звичайно.
А, можна, хорошо.
можна, да?
А можна книгу скарг?
Не скарг?
Нема нас, на жаль, такої.
Ні, о, це нема. Дзвоніть тоді старшому зміни. Як патріот, да?
А ну можна я до дівчини
То я ж я старший.
Ну, ні, ладно, там, хтось.
поможу їй, може?
А чого ви мені маєте
Зайчик,
Вашому
допомагати?
може. Та щось може, ну, швидше, щоб.
керівнику.
Та хай дивляться, все нормально, ти не
Да.
Ні.
звертай уваги на то.
Ну, будь ласка, надайте книгу скарг.
Та чого ви, я ж нормально спілкуюсь, чого ви так сразу?
Все добре.
Ні, то
Ну я ж
Будь ласка,
просто дівчина.
питаю, що ж.
надайте книгу скарг.
Книгу скарг.
Це він невміняємий у нас.
Ні, він нормальна людина,
Його треба
Ну, книгу
чого?
виводити.
скарг. Ну.
Виводити його треба.
Давайте так.
Надайте, будь ласка, книгу скарг. Я можу побачити книгу скарг?
Зараз подивимось.
Ні, це зошит для запису. Це не книга скарг. Вона должна бути пронумерована, проштампована.
Що, серйозно?
Як вас звати?
Угу.
Наталя.
Наталя.
Що буде, пане пасажир, не переживайте. Саме головне.
Ви ж дасте мені пояснення написати, да?
Ви маєте з собою якийсь документ?
Маєте.
А?
Свідчення вашу особу.
Пояснення, звісно.
Так, конечно.
Ну, з приводу чого? Чи вам дати бланка, чи листочка, я завтра записую, бо є пояснення.
Та в постанові я напишу.
Це для
В постанові немає місця.
Тому що я знаходжусь, я знаходжусь на стаціонарному пості.
Це електронна постанова отакого формату, там просто якісь інші дані, крім ваших два підписи, немає.
Зараз воєнний
Якщо маєте.
А я не маю права там, типа,
стан.
Е, дивіться, це в протоколі.
сказати, що я хочу обикновенну постанову. Ні, постанову я це, щоб рукою записувати, щоб там же є місце.
Ні, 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 ні.
Ми по особі
Ні, це не в
А яка процедура?
перевіримо.
постанові немає. Дивіться, ви трошки путаєте протокол.
Що не плачете, ми подивитися.
Нет.
Якщо протокол там,
Ні, я знаю, чим протокол від постанови.
Я, конечно, неоднократно.
то там є місце, що пояснення,
Я волонтер.
Ну
і вказується, що
Я в Бахмут.
от, дайте, щоб ми перевірили
Я
надавала особа на окремому
самі.
в Бахмуті був, я волонтер ще.
аркуші або є спеціальна графа, а в постанові немає місця для пояснення.
Ви в Бахмуті маєте учасник бойових дій?
Ні, я вчора, я волонтер.
Ви можете інспектору, який вам проводив розгляд справи,
Спочатку війни.
Яка є в Бахмуті був. Та ви можете і переживати в Бахмуті, але
пояснення в усній формі, в письмовій формі надавати, але саме в
Ні, ні,
ви як учасник військової
постанові немає. Неважливо, чи це вона
я вам кажу, як
операції?
друкована через
волонтер.
Волонтер.
Це в електронному, мабуть, немає.
термопринтер.
А ну зараз зразок постанови.
Письмові також немає. Та я вам покажу, в мене є зразок.
Ваші з рукою зламані.
Там немає такого. Показати вам?
10.02 1985 року.
Да.
Який?
Ходіть, я вам покажу.
85. Ну, попав?
Ось дивіться, як вона виглядає. Ні, не так.
Ні, щось не то.
Я вам чесно кажу, поставте пломбу.
Та я вам зараз покажу, то що не Що для вас?
Ну, це ви можете.
Спасибо.
Цей прибор ви здаєте в метрологію. Обов'язково.
Ну, є пам'ятник посадової особи, які вішають це.
Ну, метрологію, так. І на ньому ставиться печатка.
Чи самому
Пломба.
О, а це протокол, ні.
Так, вона вони проходять.
О, ось вона. Давайте її заповнимо і все.
Це не пломбована.
Давайте, а давайте ви зупинитесь там, де вас зупиняють.
Та що вас так заділо?
Яка така?
Ну а де водій там би зупинився?
Дивіться, бачите, шукайте, тут нема.
Ну от пояснення, бачите, де воно тут?
Нема тут такого пояснення.
Тут постанова додається.
Так.
Пояснення, аркуш паперу там.
Пане водій, щоб оскаржити цю постанову, ви можете зараз, ми вас приймемо, що ви там скаргу напишете, будь-що напишете, ми її приймемо.
Ну, слава богу, хоч слава вітаюся.
Але рішення вже прийнято, постанова написана і вона вже є в базі.
А, это резко, да? Немецкий. А,
Ну да.
Щоб її оскаржити, у вас є 10 днів на
да, у мене друг військовий,
Ні, пояснення я можу
оскарження даної постанови.
желаю,
написати пояснення, чому, ну, що я не згоден.
Ви можете написати дане
Що з этим?
От.
пояснення, але на постанову наразі воно вже не вплине.
Ага.
Постанова винесена, вона вже є в базі.
Я ж просив пояснення там, коли я там.
Я вам приніс два листочки, чому ви не писали?
Так я ж питався, мене, я кажу, дайте мені, будь ласка, свої дані.
Що ви питалися? Пане водій, я вам ще раз кажу, у мене включена була камера і у вас була включена.
Ви мені ж не сказали, ви кажете, і в мене, да, все чітко.
Ви петляли, ухилялися, хотіли різними способами ухилитися від відповідальності.
Та ну, що ви таке кажете? Нічого ж такого не було. Нічого ж такого не було.
Все зафіксовано на нагрудну бодікамеру і
Ну, не треба.
Не, я
також на вашу. Так що зараз ви можете
Да.
Ви можете перебувати тут, ми не
говорити все, що завгодно.
сам шукав.
забороняємо людям це.
Не, я сам шукав.
Ось чому потрібно фіксувати всі дії поліцейського
Але це відео.
Хорошо, дайте мені, будь ласка, книгу скарг, і я пішов.
на відеокамеру. Тому що
Все правильно.
Все.
отакі будуть випадки, коли я хочу скористатися своїми законними правами, а мені відмовляють цьому.
Я як пасажир, як громадянин України маю право підійти на мене позже з
Дам вам
Так що користуйтеся
вами.
листочок, напишете листочок.
Ні, ні, ні.
обов'язково, записуйте, щоб такого випадку не було, як зі мною.
Ні, це не підходить. Книга скарг повинна бути.
У нас є книга скарг?
Как это немає?
Немає? Немає у нас книги. Ну немає, ну що, немає.
<laughs> Пані Наталя, Наталя, да?
Ні, ну це, ну, це не смішно. Це є пряме грубе порушення.
От що, серйозно немає книги скарг чи пропозиції?
Дивіться, як вас звати, нагадайте, будь
Ну,
На кожному
ласка.
послухайте, якби вона
посту були.
Денис.
була, ми б обов'язково
Пане Денис, значить,
Дали б, да?
вам її пред'явили.
дивіться,
Повірте.
Ну да.
скарги на нас розглядаються в іншому випадку.
Ознайомтеся ж ми. Якщо поставила
Відповідні
Не надо, не
невірно
служби,
надо, не надо.
наголос, то прошу вибачення.
Не надо, пожалуйста.
які ви можете повідомити,
Будь ласка, ні, будь ласка, не робіть цього,
29.06.1987 рік.
я вам ще раз кажу.
тому що ви зараз
Може бути, не знаю.
Та як ж не знаю.
Книги скарг нас тут немає, і я вважаю, що
не праві. Будь ласка.
Це перевірили по базі
її тут не повинно бути.
То, що ви вважаєте,
даних через чергову частину управління патрульної поліції.
Скарги розглядаються законом, в встановленому
це одне.
Пояснюю вам, звідки взялися ці
законом порядку.
Є закон.
дані.
Дивіться, я хочу вам донести інформацію, щоб ви
Ви можете підказати адресу вашого фактичного проживання?
Да.
зрозуміли, як працює патрульна поліція.
Я
Вулиця місто
Ні-ні-ні, ти
не знаю, що це
Запоріжжя.
Як
Запоріжжя.
ще раз треба дзвонити,
я можу вам донести інформацію.
у нас є відділ моніторингу,
він неправильно дасть відповідь.
Та
Ні, ні.
який
чого?
У мене є
Ну що ви?
приймає всі скарги,
дані, які по особі, яку я
Чого ви на мене таке кажете?
які
Ну, скажіть, я...
Я, будь ласка,
подають.
Вулиця 846.
не закопуйтесь, будь ласка, не закопуйтесь. Просто надайте мені книгу скарг, як
Місто Запоріжжя?
Нема у
це
Секунду, я перевірю, бо я вас
нас такого документу, як
передбачено.
перевіряла по базі даних.
книга скарг.
Хорошо.
Перечислені всіх журналів, які в нас є, у нас книги скарг і заяв немає.
А
Прописаний я, ну, окупована
Хорошо,
Воно
територія, я
старший, що є старший поста?
є в
вказувала тут
виїхав звідти.
управлінні
прописано чи зі слів?
Да.
патрульної поліції.
Ні-ні-ні,
Старший поста
Написано,
то, що вказано, то й прописано.
сука поймала, да? Людина. А над вами що є?
Де я проживаю, да?
вони хочуть книгу скарг на посту.
Ще номер бодікамери. Кажу?
Та ото дядько писав.
Але книга
Да-да.
47,
скарг ми поясняємо, що нема у нас
Вашу казала,
40,
скарг через моніторинг, нема в
а хочу Віталія Івановича.
47, 55, 83.
управлінні книга скарг. Але кажуть, можливість хочуть старшим, ну, командиром роти, командиром батальйону і типа.
Наберіть когось. Ну я набираю, Іван або дам трубку, то Іван.
Що ви скажете, Олександр, от, для моїх підписчиків? Це все законна була постанова, чи щось неправильно, з моєї сторони, може?
Пане Михайло, я вважаю, що я працював згідно чинного
Ні, ну
Роман Віталійович.
законодавства, і якщо є порушення, має бути відповідальність.
добрий день, Роман Віталійович, мене звати Роман. Скажіть, будь ласка, от я знаходжусь на
Уникати ні в коєму разі не можна.
Таким чином, як ви хотіли ухилитися від відповідальності, такого робити не
населеному пункті. От, ну я зайшов і дуже хочу
Не потрібно.
потрібно.
Все добре. Можете ще сказати, що підписуйтесь на канал, ставте лайки.
в книзі скарг, написати маленьке оповідання. А мені кажуть, що такого не передбачено.
Ну, хоч подивитесь відео, вподобайку поставите.
Ну, але ж ми з вами розуміємо, що на...
Якщо побачу, передивлюсь обов'язково, да.
Переглядів дуже багато буде. Моє, якщо то ви хочете моє якесь мнення, я так скажу, що так розглядати справи не потрібно ні в коєму разі. Щоб без присутності.
Як це без присутності?
Ну, зараз я зайшов сюди і побачив порушення.
Справи?
Тут сидять
А скажіть, будь ласка, а з
Яке саме?
четверо людей, котрі розглядають справу, які указане моє ім'я, фамілія і по батькові.
якого моменту книга скарг вже не передбачена, щоб я розумів? Бо я теж.
Я вважаю, що це незаконно. Ну, це не можна таке робити. Тільки при мені мої дані треба вписувати і постанову складати.
Ага. 2000.
Ви все
По-друге, всі.
А ваші дані описувалися виключно при вас.
сказали? Так, тихіше, все,
Все, я зрозумів, добре.
Да.
кажіть далі.
Вот. І по-друге, що ні в коєму случаї не можна позбавляти права людини, як воспользуватися по-українськи,
Я просто зараз відео моніторингу буду зв'язувати інформатора, бо...
Чи завершили?
скористатися своїми правами.
Да, все нормально.
Я ні в якому...
Ви зрозуміли, що ну, я не чув ваші розмови.
І все. Я хотів скористатися і тим, і тим, і тим, ви відмовили.
Это очень,
Значить, дивіться.
Розгляд справи по 278 і 279 був декілька разів порушений.
не очень грустно. Мені, як фахівцю галузі права, дуже було
Все, давайте я розпишусь.
В чому ви фахівець?
дуже грустно.
В чому ви фахівець?
В галузі права.
В якому напрямку?
Кожен залишиться при своєму праву. Це є у кожного своє таке право, правильно?
А, напрямку? Цивільне, господарське і адміністративне судочинство.
Цивільне право входить, да? А кримінальне право ви орієнтуєтесь?
Кримінальне право — це адвокати, я не хочу
Да, Віталій? Да.
Ну, і цивільне.
зв'язуватися з кримінальним правом.
Давайте я розпишу.
Ви в цивільному кодексі орієнтуєтесь, да?
Це от. Алло, алло.
Ну, цивільний кодекс.
А кодекс про адміністративні правопорушення ви добре знаєте?
Ну, не наизусть, конечно.
Ну, а які ви спираєтесь
Я почув.
Олександр, давайте потім побалакати, будь ласка.
норми КУпАП щодо прав
Так, почекайте, Іванович, давайте
Почекай, да.
Да, давайте, да.
хтось один говорить, бо всі говорять і
Іванович.
щодо прав особи,
якийсь балаган.
Хоч зігрілися, а то стояли замерзли там, бачили?
яка вчинила правопорушення.
Значить, дивіться.
Ну, припустимо, особа вчинила правопорушення, адміністративне, так?
Пояснюю.
Так.
Ми знаємо права особи, яка вчинила правопорушення, ну,
На вашій камері, на моїй було чітко видно, що справа розглядалася безпосередньо мною і безпосередньо біля
І суб'єкт, і об'єкт.
ми, якщо постанови будь-який працівник і виявив правопорушення, він має відреагувати на певний вид правопорушення, так?
вас, біля транспортного засобу. Вам було роз'яснені ваші права, ви
Все правильно, конечно.
Так.
виявили надати клопотання про перенесення розгляду справи.
Надає, розказує людині відповідні права, право захисту, можливість оскарження певних дій посадової особи або оскарження самого рішення, яке прийняла посадова особа.
Вам було надано таку можливість, інспектор приніс два листки, щоб ви написали дане клопотання.
Все правильно.
Ви різними способами хотіли ухилитися, не вказували
Ми, як поліцейські, надаємо це право?
Так.
невірні дані.
Надаємо.
Тому мною було прийнято рішення для винесення даної постанови.
І в будь-якому випадку, яке буде рішення прийнято, ви все одно маєте право ну, оскаржити.
Постанова. Все зрозумів. Ой,
Дивіться,
Ну, да.
вибачте.
Я не бачу тут ніякого чомусь
значить,
Давайте.
проблеми.
посвідчення своє я пред'явив, дані мої ви бачили.
Ну, то я нічого не
Да.
У вас
по питанню.
Скаргу чи будь-що інше ви не,
є записано на відео, що ми представлялися, є, що ми
Ні, я зрозумів.
ну,
почали процедуру.
Мені просто дуже,
Ми все розказали.
клопотання від вас я не чув.
Я просто не розумію, чому.
Так що ви зараз кажете, що вам щось ущемили чимось ваші права, такого я не бачу.
Якщо б ми не виявили правопорушення, допустимо, ми б і не підійшли.
ну, побачив.
Дивіться, справу розглядав я біля вас.
Якщо я до вас піднімав руку, давав вказівку сказати,
А як вас звати?
Кінцеве рішення було за мною, я прийняв
мене?
Віталій, дуже приємно.
рішення для винесення постанови.
Смотрите, я ще раз кажу, у нас є в даному випадку, у нас є
Безпосередньо це було озвучено біля вас. В постанові
А що тут происходило, коли зайшов?
пристрій, який предназначений для виявлення адміністративних правопорушень.
набиралася постанова.
Та як це? Це ж не набиралася постанова.
Є так? Оце.
Це складалася постанова називається, не набиралася.
Постанова, я вам ще раз кажу, розгляд справи був при вас, був
Ну,
По-перше, відео, яке ви надали, не
мною. В постанові прізвище моє. Все згідно чинного законодавства.
все, все, добре.
видно на номерних знаків транспортного засобу. По-перше, раз.
Чому не видно?
Ну, посмотрите.
Значить, дивіться, зараз ви ознайомитесь, я вам поясню.
Ну, у нас это есть видео. Раз, не видно.
Перший підпис, що я вам роз'яснив ваші права.
Значит, не видно про
Да.
Другий підпис ви ставите за отримання копії постанови.
транспортного засобу. Два. Да только из номерних знаків уже це є ненадлежащий засіб.
Да.
Поэтому не перебивайте. І по-третє, цей прибор не пройшов сертифікацію.
Що ви взяли?
Потому що на ньому немає пломб. Будь ласка.
Все там є, дивіться.
Где? Ну я
Все там є.
Копію постанови
где?
На ньому, на сертифікат є в
отримав.
Ви можете, ну,
самому Кутрукаму.
Ну, я написав, що не дав скористатися.
Все.
ви можете взяти даний пристрій.
Є колега, який ним користується.
Ні, ви можете взяти даний
Ну,
Для чого?
пристрій в руку і надати мені, де є пломба, пломбування даного пристрою.
Для чого?
Будь ласка, покажіть і все, я відставлю.
все, дуже дякую.
Що, будь ласка, не
Де
Щасливо вам.
порушуйте, щасливої
пломбування?
Да, добре, хорошо.
дороги.
Вам теж легкої зміни.
Вань, подожди, Вань.
Де пломба тут стоїть?
Ну, де пломба? Де пломба?
Ну, пломба должна бути. Він упав просто, понимаете, його дрихтували.
Він не падає.
Його дрихтували і не то. Ні, то ви пломбу покажете на ту, на флешку, а на те, що він не вскривався.
Ну, тут должно быть пломбування.
Як не вскривався?
Ну, не відкривали його, не
Як не?
Да, тут должна быть пломба.
коректували, поняли, отверточкою.
Одна пломба, смотрите, смотрите, одна пломба должна быть вот здесь вот.
Нас ми застукали одних поліцейських, вони підкрутили.
Я вам просто поясню зі сторони контролю керівництва щодо даного трукама.
Вот, и одна пломба должна быть вот тут вот. Вот. Понимаете?
Кожний замір, тобто коли фіксує, він нажимає
Це вони.
Не-не, она там такая листиком, печать,
на курочок оцей, бачите, курочок,
Да.
нумерологии.
Ну, ми обов'язково ваше зауваження приймемо до уваги.
іде фіксація. Там якщо є 50, 60, воно відпускає.
Ну вот, я ж просто кажу, що це, ну,
А коли 73 і
А, то
це є
вище, воно
раз, воно фіксує, да?
ненадлежащий доказ. І на підставі цього ви
фіксує і все.
Все.
повинні були сказати: пане водій, я вас
І вже замір зроблений, і ти не можеш,
Це хорошо, що зробили такі.
попереджую, що ви вчинили адміністративне правопорушення, але в зв'язку з тим, що даний
нічого не можеш змінити. А коли ти вже замір 73 і вище, ти зафіксовано, ти маєш негайно
Да.
пристрій не має
зупинити транспортний засіб і розглянути розгляд
О.
ознаків
справи.
Це хорошо, що зробили такі пристрої, що можна фіксувати.
пройшов сертифікацію, я не можу вас
А раніше, пам'ятаєте, які
А
притягнути
були раніше, ті
тоді були раніше,
до адміністративної відповідальності, а
трошки можна було і уникнути
тоді,
попередження ви можете йому влупити.
і все остальне.
Вот і все.
да, можна було.
Все,
Дивіться,
І можна було не
щасливо.
я перший раз чую, що він має
відповідати або користуватися
Все,
бути
цим
Іванич, до побачення.
опломбований. Я своєму
Добре, щасливо.
Олександр, до побачення.
керівництву ваше зауваження обов'язково передам.
Щасливо.
Не, вы почитайте, я вам
І
Все, щасливо.
серьезно, я кажу вам.
якщо воно потрібно, ми приймемо до уваги.
Так оно потрібно.
Я вам ще раз кажу.
Ладно, до побачення. А за що ти?
Что я вам хочу сказать? Ну вы видели сами, это просто жесть.
А, ребят, давайте устроим соревнование. Сейчас мы выложим это видео. Вот вы сейчас, ну, зашли в стационарный пост, и нам, ну это их нельзя, ну, назвать, ну, полицейскими, будем их, ну, называть ГАИ, ну, гаишниками, хоть они открещиваются от того, что они гаишники.
Или мусорами.
Да. Они говорят, что книги у них скарг и пропозиций нету, не должно быть.
Как Как такое может быть?
Давайте
Ну, в общем, жесть.
ваше мнение По этому поводу.
Да, напишите в комментариях, как вы думаете, должна быть книга вот эта скарг и пропозиций? Я думаю, должна быть. В общем, все, ставим лайки на канал, подписываемся. С вами был Иван Бурий. Слава Украине!